Сонце загляда в віконце, усміхнуться дітлахи. Нам дарує книжку сонце, де живуть наші казки. Давайте, діти, пригадаємо, які казки ми з вами знаємо, які читали залюбки і вихователі, і батьки. То що, готові ви, малята, зараз у казку мандрувати? Ой, зайчику, чому ж ти плачеш? Як мені не плакати? Кізонька вигнала мене із хатки, і мені ніде жити. З якої казки зайчик до нас завітав? З казки «Коза Дереза». Допоможемо зайчику повернути домівку. Зайчику, а де твоя хатинка? В лісі. Не плач, заспокойся, ми тобі допоможемо. Розповідай, як потрапити до твоєї хатинки. Є дві доріжки. Праворуч довга, ліворуч коротка. Дітки, нам потрібно якнайшвидше потрапити до зайчикової хатки. Поміркуйте, якою стежкою нам треба вирушати? Короткою, що ліворуч, чи довшою, що праворуч? Правильно, звичайно, короткою, яка знаходиться ліворуч. Ну ось ми і біля хатинки. Діти, що потрібно зробити, щоб зайти до чужої оселі? Правильно, потрібно постукати. Ану, постукайте. Чомусь ніхто не відповідає. Зверніть увагу, на будинку якась цифра. Це, напевно, номер будинку. А таку цифру ми з вами не вчили. Потрібно її вивчити. Це цифра сім, що кочерга. Це її сторчить нога. Погляньте, як пишеться цифра сім. Візьміть, будь ласка, два пальчика і напишіть її в повітрі. Молодці. Сім яскравих, кожен знає, кольорів веселка має. Цифра сім, мов кочерга, в неї, бач, одна нога. Запам'ятайте, як ця циферка називається? Цифра сім. Так який номер будинку у зайчика? Номер сім. А ви позвоніть у дзвоник. Сім разів. Може, кізонька й почує, нам підказує зайчик. Давайте подзвонимо.
Хто це мене турбує? Це ми, зайчикові друзі. Прийшли йому на допомогу. Чому ти зайчика вигнала з дому? Чи можна слабких ображати? Будь ласка, звільни хатинку. Не звільню хатинку, поки ви не виконаєте мої завдання. Я думала, зайчик один, а вас он скільки багато. Живу я у хатинці цілий тиждень. Цілий тиждень – це скільки днів? Дітки, підкажіть, будь ласка. Сім. Правильно. Який день був учора? Понеділок. А сьогодні який день? Вівторок. А завтра? Середа. Далі четверг, п'ятниця, субота і неділя. Поселилась я в хатинці ні ввечері, ні вночі, ні вдень. Коли поселилась коза? Яка ще є частина доби? Ранок, правильно, коза заселилася вранці. Гарна в зайчика хатка і подвір'я чепурне, але вже тут похазяйнувала, мені потрібна допомога. Я попрала одяг і повісила сушити. Також назгрібала сміття у кошики. Треба порахувати, скільки білизни я попрала. Скільки футболок попрала коза? Порахуйте. Один, два, три, чотири. А скільки штанців? Один, два, три. А скільки всього білизни? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Число сім складається із цифр чотири і три. Позгрібала і поскладала сухе листячко та траву у кошики. Скажіть, скільки кошиків стоїть за будинком? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки біля будинку?
Два. Правильно. Скільки всього кошиків? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно, всього сім кошиків. Цифра сім складається із цифр п'ять і два. Каза гарна господиня перемила весь посуд і повісила на парканчик сушити. Скільки всього посуду? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Всього сім. А тепер порахуйте зворотньою лічбою. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці! Молодці, діти, які ви дружні і допомагаєте всі зайчику. Може, може тепер, кізонька, пустиш зайчика в хатинку? Не впущу, ріжками поколю. Допоможіть ще впоратись на квітничку. Порахуйте, скільки великих квітів розпустилося на квітничку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Правильно, сім. Кожна квіточка має циферку. Метелик хоче з нами пограти. Він заховав одну циферку. Погляньте, які циферки ви бачите? Два і чотири. Яку заховав циферку метелик? Яка повинна стояти цифра між цифрою два і чотири? Цифра три. Ану, погляньте. Назвіть мені циферки. два, три, чотири. Правильно. Далі погляньте. Розквітли тюльпани. Які там є циферки? Цифра чотири і цифра шість. Яку заховав метелик? Яка повинна стояти цифра між цифрою чотири і цифрою шість? Правильно, цифра п'ять. Погляньте, чи так? Ми відповіли? Назвіть мені циферки на тюльпанчиках. чотири, п'ять, шість. Правильно. Далі розглянемо квіточки. Цифра п'ять і цифра сім. Яка між ними повинна стояти цифра? Цифра шість. Назвіть мені. п'ять, шість, сім. Молодці. Далі поглянули. Яку ми бачимо цифру? один і цифру три. Яку заховав метелик?
Яка цифра повинна стояти між цифрою один і цифрою три? Цифра два. Правильно. Перевіримо. Так, звичайно. Назвіть мені цифри один, два, три. Молодці. А мені ще для приготування супу потрібно по одній склянці крупи на день. А скільки ж мені потрібно на тиждень? Сім. Правильно. Давайте поміряємо, скільки склянок крупи знаходиться у торбинці. Ми будемо міряти склянкою. То як вона буде називатися? Умовна мірка. Порахуємо, скільки склянок у нас стоїть на столі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Але у мішочку ще залишилось трішки. Ось торбинка й залишилась пустою. Скільки склянок всього було у торбинці? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Всього було у торбинці десять склянок пшона. Кізонька, ми вже й крупу виміряли. Що ти ще забажаєш? Розв'язати задачі. Добре. Слухайте уважно першу задачку. Дві синички, дві сестрички на вербі сиділи. Дві подружки-щебетушки до них прилетіли. Скільки на вербі синиць? Порахуйте. Чотири. Правильно. По дорозі зайчик біг. Ніс шість яблук на обід. Два упало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Скільки зайчик залишилося яблук? Чотири. Правильно. До їжачка у гості зайчик ішов. Чотири яблучка у лапках ніс. Два упало на травицю. Скільки яблук він приніс? Скільки залишилось яблук у зайчика?
Два. Правильно. На подвір'я біля хати метушаться цуценята. Одне біле, наче сніг, троє чорно-білих. А скільки їх всіх? Чотири. Правильно. Діти, погляньте, скільки будиночків у лісі? Багато. Кожна тваринка у лісі має свій будинок. Звірі товаришують кожен, кожен між собою. У кожного є друзі. Ось погляньте, два зайчика. У кожного є свій будиночок, але вони хочуть жити разом. Поміркуйте, як переставити палички, щоб із двох будинків утворився один великий. Подумайте уважно. І тоді зайчики будуть жити радісно і веселіше. Ось такий вийшов великий будинок. Зайченята дуже раді і кажуть вам дякую. Кізонька каже, дякую вам за допомогу. Зайчик, дозволь залишитися з тобою жити разом. Зачекай, зачекай, кізонька. Спочатку треба помиритися з зайчиком. Діти, яку ви знаєте мирилочку? Мирилка летіла, на плечі сіла, сказала тихенько, миріться швиденько. Ну ось і добре, що все закінчилось чудово. Закінчилась наша гра. Підсумок робі- робити пора. Працювали дружно і завзято. Знання будете хороші мати. Зайчики з кізочкою кажуть до побачення. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!